О, блядь. Хорош. Хорош, одна тема закрита.
Дав на оранжевій. Він за ангаром.
Каже, не.
Масик акуратно та гранату запустив.
Тут дуже по
Ой-ой-ой, дуже душні типи.
А де він?
На голову. Можна смок дати.
Блядь, знову цей Джакака. Джалака, Джакалака, блядь. Знову цей нікнейм. На мені бігають.
Да, я
Отут думав.
Бля, дуже больно йому. Хорош.
Є інфа?
На мені последній.
Він не останній.
Да.
такі тригери, знаєш, там.
От сюди гранату, от сюди гранату, от сюди гранату прям.
Бля. А, але знаєш, я
Угу. У нього один хп.
Ай-яй-яй.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Відео. Давай в той вот самий останній.
Е, ну давай.
Вот там, де ти падаєш, бо я тільки лечу. Якщо маєш пушку.
Має.
Да.
Скрийся, дід.
А один в лівому був. Десь на центр біжить.
За фурою тут во вроді я бачив.
Коцаний піздець там. Два хп, блядь, сидить. Додік, сука.
А падал два чи чотири?
Два, два. Ну я більше не бачу.
Я понял.
Хіба хтось ще. Ну от хтось стріляє, але то вроді на вишці.
Десь там, та.
Тобі компенса не треба, бо я тут ще один скину.
Я маю нас пушить. Тут.
Де? Угу.
Там два, вони вже спустились.
В ангар зайшли?
Та.
Добре, зараз ще поліка прийме.
О, шлем треба поміняти.
Я тут ліве плече. Бо там скаче, за фурою.
Та, та, вже вибіг. Ма. Десь біжить вже тут. Отам. За форою той.
Має гранату. А.
Наліво побіг. Один на жовтій, а один десь наліво побіг.
Та є хаєшка.
Один десь ззаду буде, дід.
Угу. Близько тут. На вході. Чую їх двох.
Не бачу заднього. Два там є?
Та. Заходять. Один все. Ще один тут о. Дійшов перший. Нокнув мене.
Сука.
Добивати біжить. Не спіши, він тут. Хорош.
What happened?
На тобі аптеку похили мене зразу. О.
Ти якийсь щит тут розкрив, чи то ти?
Налисник. То я. Ну він мені поміг, я першого забаранив за, за допомогою нього.
Ніхуя собі. Тут є збільшений, може тобі та.
Я маю. Шлем поміняю. Бля, від лівого плеча не дуже. Може вилізти взагалі на ту конст... а там видно зі всіх сторін буде. Їде, їде, чую, чую.
Машина, машина їде.
По лівій, по правій? На розову.
По правій.
Все?
What happened, man? What happened?
Сист.
Каже, fucking pussies.
Ага. <laughs> Скажи йому, що він нубяра. Щоб більше не включав свою шарманку оцю. Мені здається, один паршті спав. Ну я одного бачу, може й два. На жовто, можемо їхати його забаранити.
Де він є? На жовтій?
На жовто, в спині та.
Так там ще ті був.
А, ну значить їх там два.
Я ж по ньому стріляв. Та можемо тут стати?
Давай за бараном. Давай тут два станемо за бараном, або тут.
Я би ще новий шлем десь, блядь, нарив.
А є тільки новий бронік.
Я думаю, він в курятнику десь.
Тута?
Думаю, в цьому.
А я думав, що він що вони десь там зліва.
Ні, він сюди падав.
Ну, сюди падав. Я просто там по типу зліва піздував. Що ти, що ти перед тим метку ставив.
Ні, ні, я бачив тут прям.
О, о, вискочив, вискочив. Так.
Справа мене луплять інші. Дід, треба похилитися, хілю аптеку. Він забіг всередину.
Ні, він десь. А може ти здохнеш, сучка?
Другий справа тут, чуєш? Бачу я. Битий сильно, жовта.
Де?
Жовта, за сіном.
Кай не то кидаю, блядь.
Далі там. Ще немає іншого кента. У нього кент нокнутий. Можна не спішити. Хорош. Повдівалися, як два бомжа, непонятно що. Фіолетові ті приколи.
Може шлемчика має?
Має пів. Ти, ти, ти йому розвалив той шлемчик. Ти можеш їхати прямо, нам не обов'язково на місце. Мотик справа. Я тупо бачу я. В упорі. Я грибу, який він там битий.
Коло пробив, коло пробив.
Бачу, бачу. Як? Дивися, він тупо ліг в той момент, коли я.
Ліг.
Асист. Все, їх закрили.
Отут десь з легким п'єм.
Угу.
Не зря я тоді в коло стрільнув їм.
Я грибу. Чувак, я такий таймінг, я стріляю, він в той момент лягає.
Та теж.
Ну їх да. Отут є тип. Нокнув, там два, там два.
О!
Маєш безешку, хаєшку?
Маю хаєшку.
Там два всередині.
Та де вони вже реснуться, поки я добіжу.
Ти ліпше витягни там вікно, витягни автомат. Зараз будуть виходити.
Не попав. Не попав.
Фай- Файно. Все. чотири кіла п'ять асистів, дід.
Нормально йдем.
А, третій бронік.
Блять, шлем може є?
Пів.
Блять.
<laughs> Півчик.
Заїбали. Ладно, краще, ніж нічого. Ой, блядь, тачка так далеко.
А то от ті, яких ми вбили, той, що там лягав, присідав, то якраз ті, що стріляли по мені з тих кімпів ззаду.
Угу. Давай. І.
Хочеш?
Давай, давай. І, і типи кажуть, ні, скоро, ще п'ятдесят секунд, ще п'ятдесят секунд. Підсумку типи зайшли на той шнурок з другої сторони.
Вот тіпи!
Я не бачу. А, бачу. Там ще один. Знову попав. Бля, на що я взяв там два чотири, та візьми мінік там лежав.
Вот там от на даху тип. Отут виглядав.
Угу.
Отам.
Отам. Бля, ми по різних попали двоє. А, ти нокнув одного. Ти його добив?
Ні.
Його не видно. Та ще за деревом. Капець, ми через листки приписав.
Той тип дими кидає, а вони в воді не, не димлять.
Може, він не знав того. На жовтій за деревом хилиться, походу.
Не бачу там нікого.
Бля, якби ми стрілили по одному і тому самому, це ми двоє по різному тички дали. Ти бачиш?
Там біжать ззаду.
Ні, я те.
Там от за, за камнем. Отут.
А де той, що знизу був? Він зараз нас щоб не закрутив, я тут.
Ті вже біжать, ті вже біжать.
Наліво пішли, направо?
Наліво, наліво.
Але там open, чи вони вже пробігли його?
Ні, вони вже пробігли, вони вже десь отам будуть. Вот там біжать.
Файно. Другу лупи. Хорош.
Отам ще є, за деревом. Вот там біжить один. В дим забіг.
Не бачу.
Певно, за деревом отим два.
Добре. У нас тут той приколіст десь має бути. Він не вилізе нагору на місце до нас?
Не думаю.
А, тут ще один дим є.
Він ззаду точно не вийде, хіба під низом може сидіти. Нормально собі тут тусуємося.
Вони що, за, за, за автобусом теж сидять, чи що?
О!
За автобусом є, є.
О, тип ззаду. Тип, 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 тип отам біжить.
Да.
Дід.
Та не бачу мені.
За камінчиком.
Погано. Ні, добре. Хорош. За автобусом я там дав один хід, типу. Вот там авік. Хорош. Ти в диму того нокнув? Чи за автобусом?
Ні, в, в, в автобусі.
Бля.
Він пішов його піднімати. Нам треба спускатися вниз буде.
Угу.
То тобі завіка в'їбали?
Та. Шлема вже нема.
Я, коротше, піздую вниз.
Давай.
О, ще парашут не відкрив. Заїбісь.
То по тобі?
Да.
Бля, вони внизу, дід, я труп.
Да.
На, от. От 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 во авік. Я беру машину, мене інакше не пустить.
Давай.
Він там по опену біжить.
Отут був.
Можеш підійти до мене? Тут в зоні.
Ну, пробую відійти. Вони на мості, я тичку йому дам.
М- мене тип, мене. Мене вроді тип зліва є. Чи то мені привиділось?
Може бути, бо ще один десь має бути.
Десь отут лежав. Де є є? Забив? Стається. Вони там два були знизу?
Один, один від зони нокнувся.
Хорош. Будемо підпушувати чи ні? Може.
Ні, та ми в зоні тут, на. Один тип лишився.
Гляну, чи може шлем має.
Бігти по полю я їбав. Він десь там, о, за, за тим.
Угу. Флешку йому дам туди. Зліва, зліва десь біжить.
Красавчика.
О, G G.
What happened? То я розумію, зайшли.
Ну. Сім кілів, блін. Зразу. <laughs> Так що.
Напахувала, дай Боже вже.
Я думаю, десь п'ятсот демеджа дав, більше ні.
Угу.
Йо-моє, тисяча сто! тисяча двісті. Серйозно? Коли я стільки встиг дати? То я розумію.